І як закрити питання з нарцисом? Консультація, регрес, чистка. Регрес, регрес, знову регрес. Чому? Іти, шукати, там по-любому є карма з нарцисом. Там є обов'язково уроки. Там є по-любому сущності, там є блоки, страхи, які сидять. Там не одна жизнь. І через уроки, через регреси, через очистки, через закривання, через екзамени ви пройдете цей урок. Це робиться для того, щоб в майбутньому ви притягнули в своє життя людину іншу, бо ви станете іншим, іншою. Ви станете їх чути за метри. За інтернеті ви їх будете чути, ви їх будете відчувати. Коли ви все це прокачаєте, вийдете в уровень Творця, а ви вийдете, ви будете їх відчувати здалегідь через серце. Буде йти тривога, будуть руки труситися, навіть будете переписуватись, ви будете це відчувати. Сни будуть йти вам у вигляді там змія чорного, який обдушує. Вам буде це все показано. Тому ви приобретаєте таку штуку, яка дає вам захист від них в майбутньому. Якщо ви в житті мали пару чоловіків, а потім попали на нарциса, це означає те, <clears throat> більше всього, що в прошлому житті вам дали зразу нарциса, і ви не вивезли, і клали руки на себе. Тому в цьому житті вам дали одного, другого, третього чоловіка і жінок перевертайте, для того, щоб вас підготовити до нарциса. Тому що якби вам дали зразу нарциса, ви б здохли. А так вам дали одного, два, три, ви підучилися, і тоді вам дали нарциса, щоб у вас були опит і сили пройти його. Тоді, коли ви його пройдете, буде вам і щастя. Тому це такий урок. Дякувати йому не треба, повторюю ще раз. Дякуйте собі, своїм силам, Творцу, роду за те, що ви молодець, стали і пішли. Він тільки запускає програми. Все. А далі вибір за вами. Якщо ви робите вибори до себе, значить, ви молодець. Я молодець, хто молодець? Я молодець. Так собі ходите і співаєте. Це такий ваш девіз. Прохождення лікування. Тому що це хвороба, якою ви захворіли від нього. Вилічитесь, і все буде хорошо. Приймайте.